Порадили мені в магазині Воліум Флексі. Ось такий препарат від усіх шкідників. Зручно і досконало написано. <clears throat> Тут роз... вміст три мілілітри, розраховано на п'ять літрів, чотири-п'ять літрів води. Це достатньо для моєї грядочки. Один препарат проти всіх шкідників на всіх стадіях розвитку. Тобто і білокрилка, і тля, і всякі жучки-павучки, всі вони підходять <laughs> під роздачу. Тому безпечний та корисний, стійкий до дощу, високих температур, зручний і досконалий. Реальний захист до тридцяти днів, уявляєте? І він коштує, я навіть не знаю, щось там тридцять чи скільки гривень, не буду точно казати, бо не помню, бо купляла разом з цією штукою. <clears throat> А це Ізабіон, він, це біологічне добриво для підвищення врожайності, яскравості продукту та стійкості рослин до несприятливих умов. Тобто, якщо там, ну, після пересадки чи ще якось стрес якийсь у рослинки, то можливо, можна цим побризкати, полити, і вона оживе. Ну, да, ще й такі препарати є. Бажаєте замовити рослини, які в мене є до продажу, в мене є абутилон по сорок п'ять гривень, є глоксинія шістсот тридцять гривень, дев'ять штук. Мед карпатський в мене є сто п'ятдесят гривень за літру. І також червона ікра чорної щуки, це аквакультура. Пишіть мені в особисті повідомлення.